Сьогодні поговоримо про те, скільки може зекономити сонячна станція для вашого бізнесу. Вартість електроенергії і її дефіцит е, наштовхує на думку, що треба думати, як економити. Е, позаду мене торгівельний центр, який вирішив вже це питання. Він нещодавно встановив сонячну станцію, яку ми для нього е, змонтували і спроектували, і він вже економить на електроенергії. При цьому він зменшує навантаження на мережу, що дозволяє уникати блекаутів. Позаду мене розмістився інвертор на тридцять кіловат. Розмістили його вверху для того, щоб він не, не заважав. Він знаходиться на вулиці, щоб його не мог, не міг ніхто зачепити чи пошкодити. Що стосується математики, наскільки вигідно встановлювати сонячну станцію, давайте разом зараз порахуємо. Вартість однієї кіловат-години зараз сім гривень дев'яносто копійок. В залежності від області вона може відрізнятися, але орієнтовно це близько восьми гривень. При тому, що ми розуміємо, що вона не буде залишатися такою і буде збільшуватися. І в такому випадку ми можемо порахувати, що сонячна станція на тридцять кіловат, яка встановлена якраз на такому об'єкті, вона за рік виробить мінімум тридцять тисяч кіловат. Вона виробить і більше, але не будемо, скажімо, песимістами в цьому випадку, не будемо обіцяти більшого. Хоча я розумію, що на практиці це тридцять три — тридцять чотири тисячі кіловат. Хай будемо відштовхуватися від тридцяти тисяч кіловат. Якщо ми помножимо тридцять тисяч кіловат на сім дев'яносто, ми отримуємо близько двісті тридцять тисяч гривень економії на електроенергії за, за рік. І якщо порахувати, що вартість такої сонячної станції стартує від сімнадцяти тисяч доларів, ми можемо зрозуміти, що е, окупність такої системи буде орієнтовно близько трьох років. Що важливо врахувати е, при розрахунку ось такої системи для комерційного об'єкту? Це важливо те, щоб вся електроенергія, яка виробляється сонячною станцією, споживалася цим об'єктом. Якщо вийде так, що споживання об'єкту менше, ніж генерація електростанції, відповідно сонячна станція сама зменшує свою потужність до споживання, яке є зараз на об'єкті. При цьому вона цю електроенергію не виробляє. Відповідно, ви починаєте втрачати, окупність буде збільшуватися, якщо неправильно розрахувати. В даному випадку тут максимальне споживання в літній період, тому що працюють холодильники, працюють кондиціонери і найбільше споживання якраз саме влітку. Це ідеальний варіант для встановлення сонячної станції, тому що і найбільша генерація сонячної станції припадає з весни по осінь, а найбільше це влітку. В зимовий період, звісно, вона буде працювати менше, тому що менше сонячних днів, але з весни по осінь вона буде забезпечувати більшу частину споживання цього об'єкту.
Тому е, окупність буде близько трьох років. Е, багато це чи мало, це вирішувати вам, це інвестиція у власний бізнес, при тому, що це збільшує вартість вашого бізнесу, якщо ви вирішите його продати, і е, ви будете економити кожного місяця. Це така інвестиція, яка працює на вас постійно, тому що електроенергію е, ви оплачуєте щомісяця, і вона постійно здорожчується.